Слава Ісусу Христу! Мир вам, брати і сестри! Дякуємо Богові за запрошення, що ми сьогодні разом з вами. Скажу, що церква в Скобелці — це є ровесники ваші. Ми також в цьому році святкували це свято. І хотілося б вас привітати, місцеві брати і сестри, з цим святом, ювілеєм сторіччя. Також з Днем подяки. Вітаємо вас, вітаю шанованих мною братів, служителів, священників з Днем пресвітера. Хай Бог благословить. Можливо, хто не знає, в світі сьогодні святкують або дякують Богові за служителів. І скажу, дуже радий бачити вас. Хотілося б для вас залишити коротеньке побажання. Скажу, що, можливо, в селі не знають, як ви називаєтесь. У нас на Скобелці не знають, як ми називаємося, але кажуть віруючі. Каже, віруючі. Або йдемо до віруючих, або зроблять віруючі. І от таке побажання для вас, дорога церква Волиця. Це записав апостол Павло до церкви Филипа, в першому розділі, 27 вірш. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я і побачу вас, чи не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. Наше життя, брати і сестри, в селі або де ми живемо, кожного дня. По цьому нас будуть пізнавати. І ще одне побажання, щоб ви мали однодушність, єдність, як в служінні церкві, також в селі. Хай Бог вас благословить. Амінь.
Амінь.